На відкритому новини. З вами Ніколь Савченко. І у наступні десять хвилин про головне. Вітаю! Зранку окупанти атакували Марганецьку громаду та Нікополь безпілотниками. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Тероризували і ввечері четверга, зокрема райцентр. По ньому поцілили дроном «Камікадзе», а потім з важкої артилерії накрили Червоногригорівську громаду. Також дісталося і Криворіжжю. Туди росіяни вдарили ракетою. Виникла пожежа. Її приборкали рятувальники. Минулося без жертв. Пасажир із гранатою. У Кривому Розі стався переполох через чоловіка, який дістав у громадському транспорті предмет, схожий на боєприпас. Людей довелося евакуювати. Та в районному управлінні поліції журналістам відкрито повідомили, граната виявилася навчальною, порушника встановили. Йому тридцять років, тепер ним займаються правоохоронці та з'ясовують усі обставини. Взяли автівку, яку залишили на ремонт, поїхали кататися і потрапили в аварію. Це не сценарій якогось кіно, а реальний випадок, що трапився на Дніпропетровщині. В управлінні Нацполіції області кажуть, про підозру повідомили двом жителям Синельниківського району – автомеханіку та його знайомому. Обидва були на підпитку й перекинулися в чужій машині у полі. Тепер їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Робили дублікати сім-карток та отримували доступ до рахунків потерпілих. На Дніпропетровщині судитимуть трьох аферистів з Кривого Рогу. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. За її даними, загалом шахраї виманили в потерпілих понад мільйон гривень. Спалахнув на ходу. У Дніпрі на вулиці Антонівській під час руху загорівся легковик. Про це інформує управління Де Ес Ен Ес області. Вогонь охопив площу у три квадратні метри, понівечив передню частину машини. Полум'я приборкали надзвичайники. І ще одна пожежа, цього разу у Дніпровському районі. Там поблизу села Плавещина палав хвойний ліс. Зайнялася підстилка, повідомляють в управлінні Де Ес Ен Ес області. Рятувальники кажуть, вогонь вдалося приборкати за годину. Небезпечна мандрівка. Під час спуску з Говерли травмувався тридцятиоднорічний турист із Дніпра. Він забив ногу і не міг самостійно пересуватися, повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес Івано-Франківщини. Рятувальники розшукали потерпілого та допомогли йому вибратися із пастки.
Великодні перегони. У Дніпрі пройшов традиційний сімейний забіг. Жителі шукали заховані у сквері Писаржевського пасхальні яйця. Час на виконання завдання був обмежений лише півгодини, повідомляють у міськраді. У змаганнях взяли участь тридцять вісім команд, серед них обрали переможців. Перше місце здобули гравці «Лисенята», друге – «Деруни». І на третьому опинилася команда під назвою «Star Wars». Для них організатори підготували призи.
Призовий фонд в цьому році ми будемо та дарувати книжки, ми будемо дарувати пазли, які, на якому та зображено це наше місце. Це, це подарунки від нашого департаменту, а також подарунки від спонсорів.
Я вважаю, що це дуже потрібно, тому що ну, і так дуже важко в цьому жити, і це складний час для нашої країни. І коли такі заходи є, то да, трішки забуваєш про те, що ти в цьому живеш кожного дня.
Паперових форм для пасок немає, барвників та наліпок для яєць теж. У Норвегії, де великодні звичаї геть інші, українці зіткнулися з викликом – як відтворити рідну традицію, коли звичні компоненти недоступні. Однак наша кмітливість вихід знайде, тим паче, коли свято – це зв'язок із домом. Як українці за кордоном відзначатимуть третій Великдень в умовах повномасштабної війни, дивіться далі у спецматеріалі з Норвегії.
Великдень – найрадісніше свято для Тетяни Мазур з Вінниці. У Норвегії вона долучилася до свята за західним обрядом тридцять першого березня. п'ятого травня відзначатиме за традицією рідною – православною.
Мабуть, такий процес випікання паски, він якось дає мені ще більше відчуття свята. Це частинка України для мене, чи частинка дому.
Вона готує паску за болгарським рецептом. Відмінність від узвичайного у формі.
Просто ми його зробимо зараз трошки по-іншому. Сплетемо таку косичку.
Проте і здоба класичної форми буде на святковому столі.
В Україні ми пекли класичні такі пасочки, ну, тобто кругленькі такі в формочці. Просто я не знайшла тут формів ніяких паперових. Я тут змайструвала дві форми трохи з цього, з фольги.
Попри відсутність барвників, береже Тетяна у Норвегії і традицію фарбувати яйця. У пригоді стають народні хитрики.
В синій капусті варити, будуть сині. І якщо варити в лушпині від цибулі, то будуть жовті. Отак будуть жовто-блакитні.
Такий в мене план.
А план Дарини Доценко з Харкова – насмілитися на дріжджову паску. Зазвичай у її родині обрядовий хліб пекла бабуся. Далеко від дому дівчина кинула собі виклик.
Єдине, що я, що я сказала собі під ніс, це з Богом, <laughs> коли, коли почала її робити.
Форми для випікання у неї теж хендмейд, підручні засоби, ножиці, фольга та пергамент.
Я дуже люблю роботу руками, але коли я знаю, що точно результат буде добрий. А тут у нас самий експеримент, але я думаю, що все, все вийде.
У Норвегії, де розповсюдженою релігією є лютеранство, віряни П Ц У навіть зможуть долучитися до великоднього богослужіння за українським обрядом. Щоправда, не скрізь.
Православні українці, які святкують Пасху п'ятого травня, зможуть долучитися до служби за українським обрядом в, наскільки мені відомо, у трьох містах у, у, у Норвегії – це Ставангер, Берген та Тронгайм. В Осло православні українці можуть долучитися до Великодньої служби в грецькій православній церкві. Служба буде Великодня грецькою мовою. На ній будуть зачитуватися, сподіваємося, ми ще домовляємося, будуть зачитуватися окремі молитви українською мовою.
Покриваючи готову здобу шаром глазурі, Тетяна та Дарина радіють – паски вдалися. Ба більше, для них це не просто випічка, це можливість на чужині відтворити Україну.
Треба продовжувати ці традиції, українські традиції, українських свят, де б ми не були, в яких би ми країнах не жили. Але це код нації, і ми повинні його зберегти.
Пасха – це найбільше і найсвітліше свято навесні. Ми пов'язуємо його з Воскресінням Господнім і з перемогою добра над злом. І я бажаю нашій Україні найшвидшої перемоги.
Валентина Максимович, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині комендантську годину на Великдень не скасовуватимуть. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Жителів просять не забувати про правила безпеки під час дії воєнного стану. Зокрема, нагадують, нині заборонені масові зібрання, а під час повітряних тривог віряни мають перебувати в укриттях. Дотримуватися правил безпеки на свята просять і у поліції. У Дніпровському районному управлінні кажуть, під час Великодня залучатимуть додаткові патрулі. Правоохоронці стежитимуть за порядком у місцях масового скупчення людей.
Поліція міста закликає громадян не порушувати публічний порядок, дотримуватись дії комендантської години, а у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або речей не намагатися перевірити їх самостійно, а одразу викликати наряд поліції або звертатись до найближчого наряду поліції.
Вправність на воді. Спортсмени з Дніпра вибороли одинадцять медалей на Кубку України з веслування на байдарках і каное. Про це повідомляють у міському управлінні спорту. Кажуть, змагання проходили в Умані. Наші веслувальники здобули там чотири золоті, п'ять срібних і ще дві бронзові нагороди. І ще двадцять медалей завоювали атлети з Дніпропетровщини на всеукраїнських змаганнях з метань. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Серед юнаків відзначився шістнадцятирічний спортсмен Єгор Лапа. У метанні диска вагою у півтора кілограма він виграв із новим особистим рекордом у майже п'ятдесят сім метрів. Його результат посів дев'яту сходинку у світовому переліку цього сезону у такій віковій категорії. ен ел о чи ракета? Над Дніпром, Києвом, Одесою та іншими містами бачили невідомі спалахи. Незвичне світіння користувачі соцмереж опублікували в інтернеті, припускаючи, що це могли бути прибульці. Журналісти відкрито запитали думку астрономині Людмили Марченко. Вона каже, це був запуск носія ракети компанії Ілона Маска.
Так співпало. Час не дуже пізній, небо вже темне, чудово можна було побачити, як світяться гази, відпрацьовані двигуном другого ступеня космічного апарата. Вони спостерігаються дуже недовго, кілька хвилин.
А жителі інших областей України, зокрема на Київщині, Сумщині та Харківщині, зафільмували рожеве небо. Це було полярне сяйво, кажуть метеорологи. Фахівці додають, явище в Україні вкрай рідкісне. Воно може бути пов'язане з тим, що в атмосфері Землі відбувається третя за силою у двадцять четвертому році магнітна буря. На цьому у мене все. Ще більше новин шукайте у наших соцмережах та на сайті Open ті ві Media. Побачимось!